За всіма методичками фашизму Російська Федерація здійснює атаку на мирні українські міста. В черговий раз іхтамнетовці застосували безпілотні ударні апарати. Ракети Х-101, Х-555 та ракети Х-22, Іскандери та ракети С-300. Наші сили протиповітряної оборони відбивали потуги ворога і збили близько 90% випущеного арсеналу. Але є влучання. Далі розповімо усю інформацію, що наразі відома про наслідки обстрілів. Першим про наслідки нічної атаки росіян на Дніпро повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Фашисти, терористи, нелюди. Але дякуючи силам оборони, ми витримали атаку. Згодом вранці офіційні коментарі надали рятувальники на брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Цієї ночі ворог завдав масованого удару по Дніпропетровщині, через який загалом постраждало 8 людей. У Дніпровському районі через ракетний удар поранений 27-річний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів пошкоджені кілька будівель рятувального підрозділу, виникло дві пожежі, які вже ліквідували. Знищені більш ніж 10 вантажних та легкових автомобілів та стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті 25 приватних машин та два автобуси. Також влучання сталося і по одному приватному підприємству у Дніпрі. Там обстріли понівечили три будівлі. В Іларіоновській громаді Синельниківському району у нас впав БПЛА, там же виявили й уламки ракети. Постраждали 7 людей. Дві жінки 52 та 70 років зараз перебувають у лікарні. Внаслідок обстрілу зачепило три приватні будинки, 9 багатоквартирних, дитячий садок, магазини та адмінбудівлі. Також потрощені 6 автомобілів. Обстеження території наразі продовжується.
Також вночі над Кам'янським були збиті безпілотні апарати ворога. У ранковому зверненні міський голова Андрій Білоусов розповів про поточну ситуацію в місті. У Кам'янському минулося без жертв, постраждалих та руйнувань. Тримаємося разом. Вдень телеграм-канали Дніпра почали оприлюднювати першу інформацію з місця влучання в Синельниковському районі. Там пошкоджено 9 будинків, 124 квартири, розбиті покрівлі, повилітали вікна та двері, пошкоджене майно всередині квартир людей. Мешканець потрощеної квартири в Синельниковському районі розповів нашим колегам-обласникам, що тільки 2 роки тому зробив ремонт. Окупанти завдали чоловікові збитків більше ніж на 200 тисяч гривень.
Я спал в этой комнате. Это была еще комната.
Я услышал, как жужжал этот ракет или шахид, что оно там такое летело. И потом свист жуткий и взрыв пришелся. Это окно вырвало, немножко меня придавило на кровати. Ну, это уже все поубирали, конечно. <clears throat> Еле вылез, выходил через окно. Дверь была уже заблокирована, выйти через дверь было невозможно.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, в ефірі телемарафону коментує події ночі і відповідає на питання, чому ворог цього разу потужно атакував Дніпро.
Розуміємо, що будуть атакувати і намагатися виснажувати конкретні напрямки протиповітряної оборони. Зокрема, зосередившись на цьому напрямку, виміряють, з яких боків може бути захищений, а може бути пропущений безпосередньо конкретний удар. І враховуючи, що застосовується різна зброя, це ще раз підкреслює, що ворогу не дає спокою наша протиповітряна оборона.
Наразі Дніпропетровська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактом порушення законів та звичаїв війни. Проводяться першочергові заходи для фіксування злочину, скоєного армією країни-агресора.